Чи потрібні вірянам паломництва? Багато людей ставлять собі запитання про потрібність паломництва. При цьому вони наводять досить суттєві, як на їхню думку, аргументи проти відвідування святих місць. От, наприклад, один із них. Абсолютно не розумію, навіщо для того, щоб помолитися, треба їздити святими місцями. Невже там є вуха Господні, а в місцях нашого постійного проживання він погано чує, чи там молитва краще йде? Це краще йде дуже схоже на замилування власним розчуленням сльозами, коротко кажучи, на справжнє фарисейство, якось зауважила одна з мирянок. Що ж, кожна людина має право на власну думку, але це не означає, що оточення повинне бути згодне з нею. Тому, скориставшись нагодою, спробуємо висловити свій погляд стосовно паломництва. Ми вважаємо, що паломництва зазвичай приносять користь людині. Нас буквально пожирають побут, метушня світу цього, які не дають нам підвести свій погляд до неба, подумати про вічне, про Бога і наші стосунки з Ним. А паломництва дозволять хоча б на певний час виринути з цієї метушні і побути на самоті із собою та Богом. Так, Бог завжди чує нас. У нього немає зміни і ні тіні переміни. Але люди мінливі. До того ж, під час паломництва можна зустрітися з різними людьми, яких об'єднує спільна любов до Ісуса Христа та заснованої ним церкви. Адже не всі люди, як вважають деякі скептики, вирушають у паломництва лише з цікавості, деяких веде любов до Ісуса Христа. А така зустріч завжди збагачує нас, допомагає нам залишитися поблизу Бога. Стосовно ж фарисейства, недаремно ми згадали, що паломництва зазвичай приносять користь вірянам. У людей є властивість псувати все, до чого вони торкаються. Але справа тут не в паломництві, а в зіпсутості людської природи, у виправленні якої паломництва допомагають.